Ну а тепер, як і зазвичай, проміжні підсумки по тестам. Отже, на акумуляторі на дві ампер-години та з десятим сверлом D C H сто сімдесят два зробив вісім з половиною отворів за три хвилини одинадцять секунд. На акумуляторі на п'ять ампер-години з тим самим десятим сверлом він зробив аж цілих тридцять чотири отвори. І на це йому знадобилось десять хвилин і сорок одна секунда. І так само з акумулятором на п'ять ампер-годин, але вже шістнадцятиміліметровим сверлом він зробив тринадцять отворів за одинадцять хвилин тридцять одну секунду. Ну, по-перше, виробник не просто так заявив, що можна його використовувати шістнадцятим сверлом. Він справді тягне його, він тягне його майже на всю глибину бетонного блоку, який ми бурили, і при цьому робить це доволі легко. Тому для таких отворів його теж можна використовувати, але я би не сказав, що це його основне призначення. Найкраще все-таки він буде працювати з бурами на десять-вісім міліметрів, не дарма ж такі перфоратори називають дюбельниками. Ну і як виявилось на практиці, використовувати його з двоамперним акумулятором, хоч як би зручно це не було, але це не практично. Всього вісім з половиною отворів, ну це насправді не діло. Хоча, якщо ви майстер, який одночасно працює певним арсеналом інструментів, вам потрібно зробити буквально там один, два, три отвори, а під рукою у вас тільки заряджений акумулятор на дві ампер-години, то так можна спокійно робити. Але на постійній основі рекомендую його все-таки використовувати саме з п'ятіркою, четвіркою, не менше. На ній у ньому і автономність хороша, і працює він при цьому доволі швидко. Ну а тепер, коли ми провели тестування, давайте заліземо до нього всередину та подивимося, як він влаштований.